В Україну йде хвиля сильних снігопадів. Синоптики зробили прогноз і назвали точні дати, коли погода стане по-справжньому зимовою. Ба більше, вони назвали, які області першими зустрінуть сильні снігопади. Усі подробиці розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. До кінця цього тижня синоптики прогнозують суху і відносно теплу погоду по всій території нашої країни. Однак вже наступного тижня в Україну прийде хвиля сильних снігопадів. Про це свідчать дані радару погоди Вентацькі. Згідно з прогнозом синоптиків, українцям варто готуватися до першого сильного снігопаду вже п'ятнадцятого листопада.
Атмосферний фронт з південного заходу принесе сніг на Буковину та Прикарпаття зранку п'ятнадцятого листопада, а до кінця доби снігопади накриють західні, північні та центральні області України.
Температура повітря в п'ятницю очікується від нуля до двох градусів тепла. У Карпатах морози до мінус чотирьох градусів. У суботу шістнадцятого листопада негода накриє східні, південні, центральні і частину північних областей. Подекуди снігопади будуть сильними. Максимальна температура повітря знизиться до плюс двох градусів у день, а в ніч на сімнадцяте листопада стовпчики термометрів покажуть від одного градусу морозу до п'яти градусів морозу. В Карпатах мінус сім градусів морозу. Однак ці позначки утримуються ненадовго.
А вже наступної доби сімнадцятого листопада снігопади очікуються лише на Донеччині, а незабаром сніговий фронт залишить територію нашої країни. Вдень очікується від мінус одного до плюс чотирьох градусів, а вже до кінця доби в Україну прийде потепління, на заході очікується плюс вісім.
Про те, що погода в Україні наближається до зимової, повідомила і синоптикиня Наталка Діденко. За її словами, найближчої ночі очікується від трьох тепла до трьох морозу, а протягом дня середи повітря прогріється до плюс шести-одинадцяти градусів, на Закарпатті та півдні до плюс десяти-тринадцяти градусів. У більшості областей України переважатиме суха погода, лише у східній частині пройдуть невеликі опади у вигляді дощу та мокрого снігу.
У Києві шостого листопада буде без опадів. Вітер північно-західний, помірний, часом рвучкий. Найближчої ночі плюс один, плюс три градуси. Завтра вдень плюс сім, плюс дев'ять. Не забувайте вже шапки, переходьте на нормальні сезонні пуховики. Шановні водії, не легковажте безпекою. Міняйте, хто ще не поміняв гуму на колесах. Починайте пити сезонні вітаміни. Шкіра у холодну пору робиться сухою. Треба допомагати своєму організму зміцнюватися і розвантажувати сімейних лікарів.
Про суху погоду наприкінці цього тижня повідомляв і синоптик Ігор Кибальчич. За його словами, найближчим часом над нами переважатиме антициклональна погода та високий атмосферний тиск. Тому опадів не передбачається. Вночі місцями можливі тумани.
У середу шостого листопада вночі місцями у північних та центральних регіонах пройдуть невеликі опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Вдень по всій Україні очікується суха та спокійна погода. Вітер очікується змінних напрямків три-вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус чотири плюс один, вдень плюс п'ять плюс десять, у північно-східній частині нуль плюс п'ять. У четвер сьомого листопада під впливом антициклону по всій території України очікується суха та спокійна погода. У західних областях вночі та вранці місцями виникатиме туман. Вітер західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі коливатиметься у межах мінус два плюс три, вдень плюс сім дванадцять.
На сході плюс два плюс сім градуси Цельсію. У п'ятницю восьмого листопада утримується погода без опадів. Вночі та вранці місцями туман, вітер змінних напрямків три-вісім метрів на секунду. У східній частині західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус один плюс чотири, вдень вісім-тринадцять.
На вихідних на всій території України продовжить панувати антициклон, тому очікується мінлива хмарність без опадів.
У суботу дев'ятого листопада утримується погода без опадів. Вночі та вранці місцями туман, вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. У західних регіонах змінних напрямків три-вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус один плюс чотири, вдень плюс вісім-тринадцять. У неділю десятого листопада по всій території України продовжить панувати антициклон. Тому очікується мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці місцями туман, вітер змінних напрямків три-вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме нуль п'ять, вдень вісім-тринадцять градусів Цельсію.
А от щодо зими, метеорологи кажуть, середня температура повітря взимку триматиметься на рівні один-два градуси вище норми. Загалом, як наголошує метеорологиня Віра Балабух, підвищення зимових температур є тенденцією останніх десятиліть, але не виключає, що будуть затоки арктичного холоду, тобто зниження температури.
Повторюється ситуація весни дзеркально, коли на погоду Європи й України суттєво впливав азовський антициклон. Тобто це процес більш характерний для літа. Судячи з тих розрахунків, які зараз є, він також буде впливати на погоду осені і зими цього року.
Так, завдяки цьому повітряні маси на території України будуть виходити з району Середземного моря та Атлантики.
Ця водна поверхня зараз дуже прогрілася, і, відповідно, повітря також буде теплим. І от цей додатковий адвективний чинник буде сприяти тому, що у нас загалом температура повітря може бути вищою взимку.
Крім того, на погоду впливає і парниковий ефект.
Завдяки цьому ефекту у нас температура повітря взимку найбільше підвищилася, плюс циркуляційний чинник. Тож можемо сподіватися на те, що і цей прогноз справдиться стосовно теплої зими.
Цієї зими середня температура повітря взимку буде коливатися в межах від плюс п'яти до мінус п'яти градусів.
Але це не виключає короткочасних значних похолодань. Взимку двадцять четвертого — двадцять п'ятого року можливі короткочасні арктичні вторгнення, які спричинять короткочасні на два-три дні значні морози. Загалом зима буде такою ж теплою та м'якою, як і минулого року, з переважанням помірних температур.
Однак синоптики не виключають і того, що іноді українцям взимку буде морозно. На цей випадок маємо кілька дієвих порад, які точно допоможуть зігрітися.
Спідню білизну та шкарпетки краще обирати з натуральних бавовняних тканин. Варто придбати термобілизну. За її відсутності футболка плюс колготки або футболка плюс підштанники. Одяг має бути теплим та вільним. Мінімізуйте відкриті ділянки тіла. Найбільше тепла виходить через неприкриті зап'ястя, шию. Краще не носити вкорочені штани та занижені шкарпетки. Одягайте шапки, які повністю закривають вуха.
Важкі вовняні або вітрозахисні матеріали є найкращими головними уборами для захисту від холоду. Однак, якщо ви багато рухаєтеся, то варто обирати не занадто теплі шапки. Є загроза спітніти, а на морозі це ще гірше, ніж змерзнути.
Водночас, зауважила Балабух, метеорологи у всьому світі говорять про ризик для цієї зими через маловивчене явище – різке стратосферне потепління. Так, від цього та ряду інших факторів залежатиме те, чи прориватиметься до України арктичне повітря.
Зима також поки що очікується теплою, але можливі затоки арктичного холоду.
Метеорологиня уточнила, що влітку в Україні спостерігалося аномальне тепло, а початок осені також достатньо спекотний і не характерний для осінньої погоди.
Жовтень також ми бачимо, що дуже ймовірно буде досить теплим, і надалі очікується, що і наступні місяці також можуть бути аномально теплими, тобто йдеться про зимові місяці.
А яка погода більше до вподоби вам? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось!